Відремонтувати сходи та встановити поручні біля багатоповерхівки на вулиці Макарова, двадцять вісім рівнянин Василь Микитович просить у житлово-комунального підприємства вже роками. На сьогоднішній день чоловік добився від комунальників лише встановлення перил біля під'їзду.
Я не один раз звертався до його, вже ходив. Писав заяву, письмо в письменному цьому виді, що допоможи. Він мені помощ такого казав. Біля дверей зробив там, приварив поручня. А тут така, якщо то і погано ходить, то ходи поза трансформатором. Там, каже, теж дорога є, і вийдеш на дорогу і собі гуляй, ходи. Це така відповідь <laughs> у начальника ЖЕКа.
Це не просто забаганка. Володимир Микитович – інвалід, не має однієї ноги, а шлях до зупинки магазинів найкоротший саме, якщо здолати ці сходи. Звернення до міського голови теж не дали результатів. Чоловік говорить, не лише для себе, просить зручностей. Поруч школа, купа будинків, де теж є люди похилого віку, діти, яким важко підніматись зруйнованими сходами. Аби ще раз нагадати про проблему, чоловік звернувся до громадського контролю.
Тут проблема начальника житлово-комунального господарства Сахнюка. Тут проблема, скоріше, начальника управління, який має скерувати, дати можливості, направити кошти і організувати виконання цієї проблеми. Завжди Ж К «Сонячне» з розумінням ставилось до всіх проблем. Я думаю, і в цьому випадку ця проблема буде вирішена, і людина буде спокійно, вільно пересуватись і буде вдячна нашим комунальникам за те, що вони з таким, з таким нормальним підходом підійшли до вирішення цієї проблеми.